Цієї ночі Україну масово атакували дронами «Камікадзе». Окупанти запустили найбільшу кількість БПЛА з початку повномасштабного вторгнення. За даними повітряних сил ЗСУ, було знищено 71 ударний БПЛА типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски близько 75 дронів. Основний напрямок удару – місто Київ. Військові звітують, протиповітряна оборона працювала у щонайменше 6 областях України – Київській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Кіровоградській області. Також на Дніпропетровщині знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Внаслідок падіння уламків у Києві кілька постраждалих з реакцією на стрес. За даними військової адміністрації, є пошкодження житлових будинків. Після обстрілу у Києві залишалися без світла 77 житлових будинків та 120 установ. Також відомо, що під час атаки у столиці було знеструмлено повітряну лінію. Тривають роботи з відновлення. Атакували також Харківську, Донецьку та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський звернувся до народу у День пам'яті жертв голодоморів. Гарант назвав свідомим терором атаку РФ на Київ у річницю Голодомору. Також Володимир Зеленський подякував усім державам, які визнали Голодомор геноцидом українського народу. І водночас закликав світ об'єднатись і засудити злочини минулого, щоб зупинити злочини сьогодення. До Києва прибув президент Швейцарії Ален Берсе. Відомо, що посадовець візьме участь у міжнародному саміті з питань продовольчої безпеки, а також зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Естонія готується до закриття кордону із Росією. За даними місцевих ЗМІ, на пункті прикордонного перетину між двома державами в місті Нарва на мосту встановили додаткові бетонні перешкоди. Перші бетонні піраміди на мосту в Нарві з'явилися ще ввечері 16 листопада. Раніше поліція та прикордонна служба повідомили про можливе закриття прикордонного пункту. З вересня 2024 року у вищих навчальних закладах України з'являться військові кафедри. Про це повідомили у Міністерстві освіти та науки. Так, базова військова підготовка буде обов'язковою для всіх юнаків. Дівчата проходитимуть воєнку за бажанням. Планується, що студенти військових кафедр матимуть 3 аудиторні кредити та здобуватимуть військово-облікову спеціальність «стрілець». Спеціальність можна буде здобути, пройшовши курс тактичної медицини чи базової стрільби.